Футболки Мікс перший сорт, 20 кг, ціна якій становить 4,3 євро за 1 кг. Тут йде міксом все, чоловічі та жіночі. Ось така дуже красива, приємний колір. Жіноча спортивна маєчка, чистенько біла, кристалічна білесенька маєчка. Ще тут, звичайно, футболочки та маєчки і топи. У нас зачепилися. Ось така тілесного кольору. Наступна, де така ось таким вирізом, вона з золотистими такими ниточками прошита, дуже красива, гарнесенька, незвичайна. Так, футболочки тут розміри від XS до XXL. Ось така гарна такого кольору. Розовий з біленьким. Наступна простенька маєчка. Вона йде в рубчик. Так, маєчка для годуючих мам. Дуже зручно. Ось така простенька, базова. Вона тут защіпочка є. Наступна білесенький топік. Теж гарно великого розміру. 48-ка. Так. Такими стильними плямками. Елічка. Дуже гарненька. Так, чоловічий Джекі Джонс. Ось така Джекі Джонс. Так, зараз покажу. Джекі Джонс. Футболочка чоловіча, поло. Проста під шийку, йде такою маєчкою. Ще така. В кінці теж рюшечки, дуже красиво зроблено. Так, цікава моделька. Тобто це йде через шийку, ззаді спинка повністю відкрита. Дивимося, тут можна собі зав'язувати бант, а можна взагалі її відрізати, <laughs> тобто, щоб не заважало. Ще футболочка дуже гарна, такі мені імпонують, тому що це під спортивне, ідеально буде від Gap. Від Gap ще одна футболочка дуже гарна. Маєчка графітного кольору, простесенька, дуже легенька. А голубенька, така блакитна, ніжного кольору, також маєчка. Бачите, що багато також маєчок. Тим більше, що зараз осінь вже наступає, маєчки теж актуальні. Я футболки, майки завжди кажу, що вони завжди будуть в топі, завжди потрібні. Тобто холодно вдягнув футболку або майку. Жарко футболка або майка. Вдягнув батник під низ, як жарко стало, під низ батника вдягнули, теж все. Зняли і вам вже нормальненько. Тобто саме універсальна штука — це футболочки і маєчки. Топ, футбол, точніше майка в рубчик повністю йде. Вона йде в рубчик такого гарного розміру, великого. Вже не пише розмір. Так, від НАСА. Ось така футболочка.
Маєчка. Так, 18-20 розмір. Так, це йде футбольна така. Пише X-Smile. Спортивна. Для пробіжок, для заняття спорту буде саме ідеально. Не в лук, іде більш до шийки така маєчка. Ближче до шиєчки, не по передпліччю, а на шиєчки. До шийки. Так, простесенька футболочка на довгий рукавчик, дуже легенька. Теж завжди потрібно. Цеглового кольору. Поло. Ось така чоловіча. Ще одна така жіноча, красивенька, можна сказати, чоловіча ельчка. І ще досить-досить багато їх. Не можу підняти, навіть не показала вам половину лоту, а для замовлення пишете своїм менеджерам або нам в Viber групу.